Доїхала така цікава машинка. Це Volkswagen Up шістнадцятого року. В сріблястому такому кольорі. Їй, до, до речі, дуже, дуже личить. Е, літом не жарко, не марка. Швидкий порт зарядки. C C S Combo два. Можна і домашню заряджати, і на швидких станціях заряджати. Здається, що тут нема ззаду місця, але воно є. І спереду, і ззаду достатньо просторно. І я вам скажу, що сам на такій прокатався дуже багато. Це дуже зручна і тиха м'яка машинка. Дуже раджу, хто розглядає для себе взагалі невеличкий сітікар. Багажник є, поличку можна прибрати, можна тут зафіксувати її і більше збільшити багажник, або зробити, що верхня, нижня поличка отак тут завантажена окремо. Парктроніки, колеса зимові ось такі, ще є літо гарне, шкіряне кермо, підігріви сидінь. Так що підігрів, підігрів окремий лобового скла. Оформлення у нас тут в МРЕО тисяча шістсот гривень коштує. Це перша постановка буде на облік. Ось така красунечка зараз є. Нагадую, шістдесят сімдесят електромобілів по наявності. Вулиця Павла Усенка, місто Київ. Показую мій контактний номер. Набирайте, буду рада відповідати, консультувати, якщо треба. Але вже такі досвідчені клієнти приходять, що мені більше розповідають, чим я їм. Ну, то таке. Ютубу <laughs> не можна вірити на двісті відсотків. Але приходьте, розберемось, що як, і підберемо для вас електроконяку. Гарного дня, бережіть себе.